Вітаю всіх, хто полюбляє природу, гори та пошуки грибів. Друзі, як я вчора і казав, сьогодні ми поїхали у гори. Краса, да? О, підіймаємось, трошки запихались. Височенько сьогодні підіймаємось. Фу, мої вже попереду. Підемо доганяти. Але, друзі, сьогодні ми не у західних Горганах, як я вчора і казав. Бо дуже запізно виїхали з дому, а там їхати далечко. А тут 70 кілометрів, це Горгани, і ми на місці. О, самим цікаво, що сьогодні у нас будуть, які знахідки будуть. Ой, вибачте, запихався. Я дійсно такий. Ну, зараз вже буде більш-менш такий ровний участочок, ну, потихеньку-потихеньку вгору. Основний підйом ми вже пройшли. Пройдемо сьогодні, собаки трошки побігають, ми грибочки пошукаємо. І, як завжди, друзі, все, що ми побачимо, обов'язково побачите і ви. Сьогодні така похмура погода. Але, як бачите, сонечко проглядує. Де ви є там? А, поруч. Краса, свіже повітря. Ох, полюбляємо ми ці місця. Що там в тебе? Ух ти, трошки лисички. Початок є. Пішли, Більбоніс, пішли. Тут вже більш-менш, да? Підйом є, але не такий крутезний, як спочатку. Перевели трошки дух і на пошуки. Що це за грибочки тут? Ні, то не наші. Ох, і красиво тут. Кущі ягоди, мох всюди. Не знаю, що по грибам, але зараз все побачимо. Тут полюбляють лисичка рости, до речі, якої в цьому році дуже мало. Польські гриби. Польські? О, тільки казав за польські. Біленькі є, але трошки ще вище. А ну, гарний? Дай хоч глядачам покажу. Та ти що, такий молоденький.
Угу.
Це гарна ознака.
Це не опеньок?
А ну. Дуже схоже, але не він. Сироїжка червона. Ну, ви знаєте, ми їх не беремо. А от і в мене перша знахідка. Лисичка. Лисичка, одна штучка. Так що я вже теж з грибами.
Собакени, допомагайте. Щоб догнати маму. У мами вже там, ого, 4 грибочка чи 5. Де ти там? Ага, воно, підгрузки такі старі. Не знаю, друзі, кажуть, що в горах вже нема чого ловити. Ух ти, гіляка в вухо. Ну, подивимось сьогодні. По низинах грибочки є, ми це знаємо, в Прикарпатті, Предгор'ї є. А от високо в горах не знаю. От, але пройдемось. Нам цікаво. Та й свіже повітря, да, гірське, краєвиди. Супер. Завтра за планом ми також хочемо поїхати в гори, але точнісінько. Ще польські? О, але точнісінько на ті місця, де є трубчаста лисичка. А воно ще польське чи. Так що, якщо плани не зміняться, то завтра поїдемо по лисичку. Що це? От такий грибочок, але я думаю, що він вже, напевно, йому гаплик. А в тебе? Гарний, да? А зараз ми цього подивимось. Ні. От перевіряємо. О, от такі гриби. Ну так мені і казали, але знаєте як. У нас не головне гриби. От ще поруч. Такий самий. Чіпати і не буду. Так, ножика, щоб не загубити. Жикльон, що ти там вже почуяв? От, друзі, неочікувано трубчаста лисичка. Ну, таку гарну візьмемо. Там ще маленька є, її чіпати не будемо. О, та гарно ви що. Воно ще. Чому неочікувано? Тому що ми в цих місцях не збирали її. Але в цьому році це вже третє місце, да? Це вже третє місце, де ми не збирали лисички, а вона тут є. Її, до речі, от звичайно дуже мало, а трубчасті лисички навпаки багато. Врожайний рік. Воно ще, воно ще. Я вже казав, ми за неї поїдемо завтра і не високо в горах, а по низинах. Теж в горах, але не так високо. Ну, отак. Підходжу до Іріша, каже, і в неї тут. Але такий розмір вже, да, тут. О, це взагалі-то гарна така. Воно тут вона всюди ховається. Оце так так. Планували завтра позбирати її. А позбираємо сьогодні. Ну тут не так багато.
Бо ви ж бачили наше відео, там, де цілі поляни такі, ух. Там за 5 хвилин пів кошика. Позбираємо цю лисичку. О! Гарно. Тиша така в лісі. Вітра взагалі нема. В цих місцях, по прогнозу, дня 3 тому, а вночі були морози невеличкі. Тому я думаю, що молоденькі гриби, такі як білі, вже не зустрінемо. Якщо і зустрінемо тут, то воно ще лисичка. Ну то ті, що грибники не знайшли. О, тут гарні дві такі, плотні такі ніжки. У мене сьогодні воно лисичковий день. Ану, маховичок. О, цей гарний. Ну це ж до мене, правильно, до кошика. <laughs> Для різноманіття, нехай лисичкам не буде так, ну, сумно. Ми, друзі, ще трошки вище підіймемося на місця там, де біле. Ну, я вже казав, що мало ймовірно. Якщо щось буде, то 100% буде, напевно, хробочливе. От вчора ми були на Франківщині, межа Львівщини. Білих небагато, да? Скільки там, 5-6 штучок.
Угу, ну вони такі чисті.
Але такі чисті. В загальному то, ну, кошик з горою. Півтора кошика такого, важкий такий, гарні всі гриби. Ой, одне задоволення. Обов'язково ще поїдемо туди. Але сьогодні захотілося нам поїхати у гори. Ну, буквально ще з пів кілометра пройдемось, покрутимось там і спустимося на зворотньому напрямку, підемо зовсім іншою дорогою. Подивимось, що там? Ні, старий. Подивимось, які там будуть знахідки, якщо будуть. Пішли. Пішли, Більбоніс. От і грибочок. Да, а воно другий. А, Жека збив. Два польські грибочка Іріша. Такий гарний. От 100% не хребочливий. Та ну зараз подивимось.
То було б добре.
Та, чистий. Гарний. Другий Жека збив. О! Ні. Хоча й маленький, бачите, не пішов. Висох. А перший гарний. Піднялися ми до тих місць, де біленькі мають бути. Але нічого, ні старих, ніяких. Що далі вже не підемо, Іріша, потихеньку. Що там? О, польський? Бери, якщо гарний. А воно ще стоїть. Оце, напевно, маховичок. А ну. Такий колір шапки. Ух. Красивий. Маховичок і все. Краєвиди такі попереду. Яр. Там коли дощі є у горах, тут так струмочок такий. Зараз там нічого нема. Пересохший він. Ну що, давай зараз трошки праворуч від тебе. І так вниз підемо, зробимо коло. Пройдемось. Є цікаві місця, де подивитися. Ми ці місця гарно знаємо.
Бачиш, який.
Ух ти, який чистий, да. Гарний. Ну попадається гарний.
Ага.
Дуже багато таких ніяких. Ще один.
Угу.
Ха. Лисичка поруч. Гарно. До кошика. Дві лисички тут такі гарних. А, воно ще одна стоїть. Точно лісове золото, ну, особливо в цьому році. Так от. Але гарний. Ще декілька лисичок. О, до кошика.
А, дивись, який гарний.
Що там? От рішено, маховики польські везе. Щось.
Глянь, який.
Ага, чистесенький та гарний. Потихеньку спускаємось ми. Десь наполовину шляху, як ну, ми йшли вверх. Трошки праворуч взяли. Дійдемо і там вздовж походимо цієї гори. Праворуч, ліворуч. Є і старий ліс, є і хащиці. Десь мають бути грибочки, а воно ще лисичка.
Ну так, поки ходимо зигзагами, так і поназбираємо. Хе. Воно маховичок, а я, ну, бачу, що він ніякий.
Зараз тільки так і треба ходити, бо грибників багато, грибів на всіх не вистачає.
Та ну да. Грибний сезон ще продовжується, ще можна знайти грибочки. Але нам цікаво було, як тут у горах. Тут грибне місце. О! Лисичка в мене. Сімейка така, а?
Я пройшла,
В траві вона сховалась. Не знаю, може, ти поруч десь пройшла. Не побачила. Не полюбляю, коли отак вона в траві. І поки витягнеш, то вона ламається. О! Лисичка гарна. Але треба так от обережненько її витягати. О, надломилась трошки. Половина залишилась. О, яка. Що там?
бо в мене там почали чвакати чоботи.
Де болото? Попереду чи?
Ні, отам позаду тебе.
А, позаду, отам праворуч.
Почали чвакати, чвакати, а
Я там не був, я з іншої сторони. Ну, болото треба обійти. Тут нема таких небезпечних болот. Ну таке, болотце.
ну, ноги чвакали.
А, хоча у горах ми знаємо декілька, три місця, да?
Угу.
Де дійсно справжнє болото. Небезпечне. Давай так, напевно, і пройдемо, може, ні? До тебе і ліворуч вниз.
Тут можна пройти.
Та, є? Бо ми трошки ще правіше взяли. Тут такий участочок, що тут гарні місця, але все ж таки треба ближче до якихось маршрутів. Ну нічого, це останній участочок і потім буде.
Угу. Ой, як дерево, бачиш, повалило дерево, бачиш?
Та, де?
А вони.
Та бачу, та і тут.
Аж три. Три дерева.
Ага.
Ото буря була.
От тут буквально трошки ріше ми виходимо в нормальний ліс. Давай, пішли. Ах! Піднімай тут ноги.
Угу.
Отак. Все. Так, більба де?
Та ось він.
А, вона. Ну що, собакени? Пішли далі? Пішли, пішли. Так.
Поки йдемо отак. Поодиноко лисички попадаються. Отам праворуч, отам, там будуть ялинки, а за ялинками посадка хащі. Там, напевно, Іріша залишиться з собаками. Я сам пройду, тому що там мають бути грибочки, але там дуже важко пробратися. Там все повалено. Останній раз Жека побіг за мною туди. Так я обратно його на руках ніс. Це Іріша увела собак. Там галявина така. А я зараз швидесенько тут буквально метрів 30. Є такі гарна грибничка є білих. Навряд чи. Але, друзі, от зараз я вам покажу, що тут починається. Воно, бачите, по пояс оце все. Як Жека добіг того разу до мене, я не знаю, але обратно я його на руках ніс. Тут в цих хащах буквально є декілька місць, де грибниці білих. Трубчаста лисичка. Тут нема. Так. Праворуч тут теж можуть бути. Теж нема. Подивився, піду до наших. О! От тому я сюди їх і не брав. Ні Ірішу, ні собакенов. Ну що тут у вас?
Та, у нас нема нічого. Треба нам на той бік перейти.
Ну я зрозумів, да, на той бік.
Пам'ятаєш, ми там знаходили
Тут теж нічого, Іріша. Взагалі. А, декілька лисичок трубчастих. Під ялинками там, де грибнички білих. І все. Самих білих нема. Іріша каже, під ялинками вона лисичка є. Ага. Ой, там, і там, там штук 5-6. А воно ще ліворуч, Іріша. А ну, як її тут дістати. О! І гарна така. О! До кошика зараз зніму рюкзака і тут праворуч, ліворуч позбираю. Ну такі трудові лисички. А!
Гарний. У тебе і в мене потрошки є. Але всі в голках. А воно лисичка ще. Всі ховаються так, да?
Та під ялинками ще лізти за ними треба.
Ну, воно ще декілька. Зараз знову рюкзака зниму. Полізу. Спустилися ще нижче, воно. Цілі галявини трубчастої лисички. А в тебе там понизу теж є? Ну це воно, бачите, потічок. Впевнений, що там внизу біля потічка ще лисичка є. Але ми не підемо тим маршрутом. Хочемо ще трошки отак ми обійти цю гору. З тої сторони подивитися, що тут є. Ну, тут таку гарну лисичку візьмемо. Воно більш-менш така. Тут в основному дрібна. Повторюсь по... Де? Зараз підійду. Повторюсь, за лисичками поїдемо завтра. Не в цих місцях, там ми знаємо, що і, по-перше, багато, а по-друге, вона, о, бачите, який розмір. Вона такого розміру, що можна збирати. Бо це дуже дрібна. Зараз я до тебе підійду. Ух, схильчики тут, а? Ну, якщо білий, то мої привітання. Так, і що? Десь там, в обриві.
О, дивись.
Ух ти, дійсно схоже на білий. А ну, Іришина, тримай камеру.
Та почекай, я покладу.
Бо тут, якщо покотишся, і дивись за собаками ще.
Та дивлюсь.
А ну.
Обережно, будь ласка.
Та ой! Ю! А ну. О, який.
О!
Біляк.
І все ж таки ми його знайшли.
Ну.
<laughs>
Він, напевно, не який, друзі, але білий.
Сам факт, що він є.
Та. Ну, зараз де мій ніж? Ну, ніжка. А диви, вона не храбочлива, водички не бралась чи що? Хробаків нема в неї. Ну, губку зняти. Ну, потім підійдемо до машини. Хоча давай одразу, да, щоб не. Він важкий такий, да?
Угу.
Ні, хробочливий все ж таки, бачиш. Да?
Угу. Шкода.
Та, шкода, але...
Але все ж таки ми його знайшли. <laughs>
Ну. Подивилися по цих схилах. Нічого, друзі. Ото один старий білий і все. А вирішили все ж таки не йти на іншу сторону гори. Тому що, ви ж бачите, нема сенсу.
Угу.
Гарно тут. Зараз вам покажу. Такі краєвиди. Місця такі чудові, але грибів нема. Ох, краса. Зараз підемо до стежечки, якої заходили. Ну, на початку походу. І там будемо потихеньку йти, насолоджуватися краєвидами і дивитися, може, ще деякі грибочки попадуться нам. Ох, і чувакає тут всі. Собакени всі з тобою там? Дійшли ми до стежечки, якою підіймалися вгору. Нічого, друзі. Ну, далі вже грибів не буде. Але, як прогулянка, дуже гарна. Ну, в мене трубчаста лисичка, звичайна лисичка, декілька польських маховичків та у Іріші так само в кошику. Провідали гори, напевно, ці місця вже все. Цього року, напевно, не приїдемо. Єдине, що тут є місця, де можуть бути опеньки. Вони зараз не пішли. До речі, от сьогодні ми йшли, тут теж були такі опенькові місця, я подивився, нема. Може бути, за тиждень приїдемо, але не в це місце, трошки далі. Може бути там опеньки. А так-то в загальному в ці місця вже не поїдемо. Що, друзі, гарна прогулянка. Собаки побігали. Ми трошки грибів зібрали. Для настрою достатньо. Але треба спускатися, сушити собак та їхати додому. З вами, як завжди, до зустрічі у лісі.